В умовах повномасштабної війни актуальним питанням є реабілітація військових та мирних жителів після важких хвороб та поранень. П'ятий поверх Коростенської центральної районної лікарні Ушомирської сільської ради повністю оснащено і працює як відділення медичної реабілітації. В кінці липня було презентовано урочисте відкриття відділення, на яке завітали всі представники влади, що доклали чимало зусиль, аби медична реабілітація існувала на півночі Житомирщини. Сьогодні ми завітали до керівника лікарні Железнякової Алли Володимирівни, аби дізнатись, як саме функціонує дане відділення та які зміни відбулись, не дивлячись на складний воєнний стан в нашій країні.
Структура реабілітаційного відділення складає тридцять ліжок, двадцять п'ять ліжок стаціонарного відділення реабілітації і також п'ять в структурі денного перебування, денного стаціонару.
Алла Володимирівна стверджує, що дане відділення є гордістю лікарні, адже воно, по-перше, відкрилось у період війни, а по-друге, в це відділення вкладається частинка душі кожного працівника. Весь колектив, а це тридцять чотири особи, дружній та працюють як один великий механізм.
От така у нас потужна фахова команда, яка сьогодні призначена для надання якісної реабілітаційної допомоги тим людям, які постраждали внаслідок війни, необхідності надавати допомогу військовослужбовцям з пораненнями, з струсами головного мозку, наслідками травм головного мозку, що є актуальним і дієвим. Ми пишаємося тим, що ми в такі часи можемо надавати таку допомогу.
Завідуючий реабілітаційного відділення Анатолій Володимирович Пилькевич із задоволенням розповів нам про існування мультидисциплінарної команди, яка визначає реабілітаційний прогноз пацієнта.
Відділення розраховано на двадцять п'ять ліжок, знаходиться в головному терапевтичному корпусі на п'ятому поверсі. На даний час це зал лікувальної фізкультури, де займаються фізичні терапевти. Ось на прикладі стельового підйомника, який Вдосконалює ходьбу хворого, імітація ходьби, підвісна система, де хворий переміщується, переміщується на бігову доріжку, бігову доріжку і відновлює свою ходу.
Анатолій Пелькевич та його команда детально розповіли про комплекс лікувальних, профілактичних та відновлювальних вправ за допомогою спеціальних засобів, апаратів, тренажерів, які повертають людей до повноцінного життя. До прикладу, це стельовий підйомник, кабіна для реабілітації, похила площина, вертикалізатор, профілактор Євмінова, степер або ж апарат пасивної розробки. А ось йде пацієнтка, яка ще два місяці назад перенесла складний інсульт і не могла ні розмовляти, ні ходити, ні піднімати правої руки. Сьогодні вона йде та посміхається. Щиро дякує лікарям за вкладену працю, за трепетне відношення. Або ось ще один пацієнт, який не так давно потрапив до лікарні з інсультом і не міг взагалі працювати лівою рукою. Також у відділенні працює логопед і масажист. Працює кімната з хвильовою терапією, є палата, де застосовують озокерит, парафінолікування. Також він застосовується при контрактурах суглобів після переломів для відновлення руху в суглобах.
Фаховість і бажання наших медичних працівників і надалі розвивати цей напрямок. Він є одним із пріоритетним напрямком в нашому закладі, потрібним.
доступним для всіх верств населення, безкоштовним. Тому хотілося б не запрошувати хворіти, а надати <laughs> інформацію про те, що ми готові сьогодні надавати цю допомогу людям в нашому закладі. Розвивається реабілітація сьогодні оснащенням новітньої апаратури. На початок реабілітаційного відділення ще тоді, в двадцятому році, коли у нас з'явилася така ідея, ми розпочали з великого гарного капітального ремонту. Потім ми запросили гарних фахівців, шукали їх непросто. І ці фахівці, скажімо, єднання таких людей, однодумців, людей з гарним відношенням до хвороб, до людини, тобто вони ентузіасти, можливо, це саме найцінніше, що є в нашому реабілітаційному відділенні, це кадри і психологи, і логопеди. Дуже цікаво наблюдати за тим, як вони працюють з людьми, своїми новітніми методиками, технологіями, як вони поважають і люблять свою професію, як вони самовіддано віддаються цій справі. І це дійсно команда гарних фахівців, які, якими я пишаюсь і якими ми сподіваємося на подальший розвиток реабілітації. Також потрібно було для розширення умов реабілітаційного відділення скласти не тільки умови гарних, комфортабельних палат, а ще й гарне, гарне обладнання сучасне. Тому ми, нам допомогли в цьому наша Ушомирська громада, яка сьогодні також підтримала нашу ідею і фінансування виділених коштів на таку серйозну апаратуру і сучасне обладнання. В двадцять другому році ми придбали багато апаратів і очікуємо ще придбати багато апаратів для того, щоб ця форма медичної послуги була, ну, скажімо, такою не тільки якісною, універсальною і е, яка е, максимально повноцінною, да, і вчасно для тих людей, які сьогодні будуть потребувати її.
Максимально повноцінна, так. Працює їдальня з дотриманням різних видів дієт для тих, хто може пересуватися сам, а також є послуга індивідуального харчування для тих, хто не має можливості харчуватись самостійно.
Завідуючий розповідає про те, що скоро у відділення буде доставлено нову апаратуру.
По профілю по Національній службі здоров'я ми контрактували два напрямки. Це захворювання ортопедично-травматологічного профілю, неврологічного профілю, а також ми приймаємо участь в лікуванні гострого порушення мозкового кровообігу. Це інсультні хворі, які після лікування неврологічного відділення оцінюються реабілітаційною командою, приймається рішення на продовження лікування в реабілітаційному відділенні, де вони проходять комплексне лікування. Ось тому переважної часті хворих у нас інсультного профілю. Це люди, які втратили та мають обмеження руху кінцівок. От. Після лікування нашого відділення йде покращення, відновлення ходи, відновлення рухів руки, відновлення мовлення, заняття з логопедом, а також фізичними терапевтами, ортопедичний профіль, травматологічні хворі, які зазнали переломів кісток. Після гіпсування і накладення гіпсових лонгет в них виникає контрактура суглобів, тому розробка суглобів. Ми в комплексному лікуванні доповнюємо фізіотерапевтичною апаратурою, відновлюємо рух на механотерапії, відновлюємо рух апаратами пасивної терапії. Також і на майбутнє ми плануємо придбати апаратуру, яка вже законтрактована умови, умовами ен це зе у. Це буде поступлення реабілітаційних бігових доріжок, велотренажери, це буде орбітреки. Також ще підвісна рейка в другому залі занять ел еф ка, стіл-вертикалізатор, тому ми розширюємося, ми стараємося, ми лікуємо.